Діти, погляньте, скільки до нас завітало багато гостей. Давайте їм посміхнемось і подаруємо їм гарний настрій. Посміхнулись всі. Молодці, мої хороші. Діти, а погляньте, будь ласка, сюди. Хто це до нас завітав сьогодні в гості? Підходьте, швиденько, швиденько. Привіт, малята! Привіт, мої хороші! Мене звати Лунтику, і я завітав до вас з місяця. І стільки всього красивого побачив біля себе. Так, Лунтику, у нас дуже гарна планета і дуже красива природа. А скажіть мені, будь ласка, а що таке природа?
Природа.
Що таке природа?
Це те, що нас оточує і ми зроблено руками людини.
Молодці, вірно. А якою ж буває природа?
Живой, не живой.
А давайте не разом, а хтось один мені скаже, якою, значить, буває природа?
Живой, не живой.
Молодець. Дашунечка, а що відноситься до живої природи?
Трава.
Женя допоміг, молодець. Травичка, квітки, комах, дерев, пташки, що ще?
Дерево. Комаха. Дерево. Дерево.
Дерев, тварини, а що ще?
Тварини. Люди.
Люди. Молодці.
Рослини.
Бачиш, Лунтику, які наші діти умні. І вони тобі допоможуть сьогодні знайти вірних друзів, таких, як і в нашому дитячому садочку. Так, мені на місяці було дуже-дуже сумно, і я хочу знайти собі друзів. В мене і мапа є, точніше, була. Але вона розірвалась, і її шматочки загубились. О, яка прикрість стала. Малята, допоможемо Лунтикові?
Да.
Допоможемо. Зберемо всі-всі-всі часточки мапи. Але, по-перше, Лунтик, переглянь, будь ласка, наше відео привітання. А допоможе нам у цьому ось цей пристрій. Ставайте, будь ласка, діти, напроти. Пригадуємо. Все
Все, що є навколо тебе.
коло
Сонечко, малина, небо, пісок, каміння, води, люди,
небо, камінь, люди.
Природи.
Поле.
Поле. Гори.
І
Травичка.
ліс.
Ліс.
Повітря. І
Водичка.
бджілка.
Жінка. Та.
Пташечка, молодці. І
Зорі.
вільний
Вільний вітер на просторі.
квіточки і різне.
Квіточки різне зілля.
Ось це, Лунтик, є довкілля.
Довкілля.
О, тепер я зрозумів, що таке природнє довкілля. А ще я запам'ятав, що таке природа. Але щось трошечки не зрозумію. Жива, не жива, як це складно. Ну не розгублюйся, Лунтику. Наші малята трішечки з тобою пограють в гру і допоможуть тобі з'ясувати, що таке жива і нежива природа. Коли діти будуть плескати в долоньки, то буде означати, що діти побачили об'єкт живої природи. А коли дітки будуть тупотіти ніжками, то це буде природа нежива. А зараз малята уважно-уважно подивляться. Одну хвилиночку. Так, ну що, готові? Молодці. Так, приготували свої долоньки, приготували ніжки, поплескали, потупотіли. Молодці, уважно дивимось на екран.
Білий.
Молодці. Угу. Далі.
Каміння. Яблуко.
Молодці.
Дерево.
Молодці.
Кіт.
Умнічки.
Хмара.
Хмаринка. Молодці. Молодці.
Самолет. Это вообще не природа.
А ну-ка, Діанка, розповіси, будь ласка, що там таке?
Самолет.
Літак. А чому літак це не природа?
Потому что зроблено руками людини.
Молодці, будь ласка, далі. Пташечка. Молодці. Комашка, да, жучок сонечко. Молодці. Молодці. Лягушка далі. Пташка. Рослини. І дерева, і квіти. Гриби, комахи, риби, тварини. Все це що? Жива? А чому це жива природа?
Потому что оно не руками люди.
Да. А ще як ти знала, що це жива природа?
Потому что оно харчует
Харчується. Що робить жива? Росте. А що робить?
и рождает.
Народжується. А ще, Веронічка?
И оставляет наступне покоління.
А що таке наступне покоління?
Дед. Дед.
Це такі гарні малята, молодці. А що ж таке нежива природа? Нежива природа – це в нас каміння, що ще? Хмари, що ще? Зорі, що ще? Вода, сонечко. Це не...
Жива.
Чому це нежива природа?
Потому что не хочу.
Не харчується, не народжується
Не залишай наступне покоління.
і не залишає наступне покоління. О, як мені сподобалось з вами грати! Ви такі розумні, і я багато чого запам'ятав. А ось, дітки, і в нас перша, підходимо туди до мольберта, частина нашого пазла мапи, який допоможе Лунтикові знайти друзів. Відійшли подалі. Хто це зображен?
Мама.
Це людина. А чи є людина, відноситься людина до живої природи?
Да.
Да. Чому?
Потому что она
Рождаються
харчується и оставляет после себе наступне покоління.
умнічки.
Покоління.
А ось тут біля мене ще є наступна частка нашої карти. А що на ній зображене, мені допоможе відгадати, ви мені допоможете, відгадаючи загадку. Дашуня, будь ласка, загадай діткам загадку.
То без дофе без огня світить, гріє на щодня. Високо ходить, землю водить, одно око має, всюди заглядає. Дивіться у віконце. Що це?
Сонце, вірно.
Очень легкое.
Це сонечко. А ось ми відкрили наступну частину нашої мапи. Ось сюди я її закріплю. Напевно, дуже скоро знайду собі друзів. Так, молодці діти. А скажіть мені, будь ласка, що нам дає сонечко?
Тепло.
Тепло, світло.
Світло.
А як ви вважаєте?
Хороший настрій.
Хороший настрій. А якщо не було б сонечка, чи змогли б люди та все живе жити? Чому?
Было бы темно. И холодно.
Вірно. І як сказала Веронічка, сонечко дарує нам що?
Я тоже.
Який настрій?
Хороший.
Гарний. Молодці, вірно. Жовте сонечко нас зігріває, жовті промінчики нам посилає. Підняли свої долоньки високо-високо, заплющили оченята. Молодці, погрілись на теплому сонечку. І воно нам подарує тепло і світло. О, як гарно! Да? Лунтикові теж сподобалось. А ми повинні з вами вирушити далі і шукати наступні частки мапи. Ось в мене є вже наступна частина. А відкриємо ми її, відгадавши загадку. Ні, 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 мені допоможе Єва. Давай.
Куди стопиш, всюди маєш, одні бачиш, а вживаєш, носа ми вдихай, як побачити не знаєм. Вітер, вітер, повітря.
Або уважно повітря, вірно. Ось, ви бачите, це повітря. Давайте, Лунтик, причепи сюди частку наступну. Ось так. Діти, а де мешкає повітря?
Везде. Вот буду. Вот одеяло.
А де ще? А де ще?
Одеяло.
А давайте перевіримо. Стільки у вас дуже багато-багато мнень. Сідайте, будь ласка, за столи. Я запрошую вас до лабораторії. І зараз ми з вами узнаємо, де мешкає повітря.
Сюда.
Ось сюди, Лунтику, сідай. Дякую, мені дуже зручно. Спочатку я пропоную вам перевірити, чи може людина існувати без повітря. Для цього давайте перевіримо. Ви в мене дуже розумні, ви в мене всі молодці, всі все вже знаєте. Але давайте перевіримо. Спочатку ми зробимо вдох і закриємо носик і ротик долоньками.
Вероніка вже відкрила. Чому ти відкрила ротика нас?
Потому что мне захотелось подышать.
І Даша відкрила. А кому ще захотіла, хто ще бажає вдихнути повітря?
Нет.
Всі, вірно? І який ми можемо висновок зробити?
Людина не може жити без повітря.
Молодець, Веронічка. Людина не може жити без повітря. Я пропоную вам зробити наступний дослід і поглянути у наші скляночки, в яких є водичка. А ну уважно погляньте, що там є. Ось таке. О, а у водички що є?
Воды. Пузырь.
Пузирики. А що це за кульки малі такі? Що це таке? Ну, що?
Потому что оно, вода смещает
Що всередині водички, Настенька? Що є всередині?
пузырьки.
А що, пузирики чого це?
Повітря.
Повітря, молодець, Маша. Всі побачили, а ну поглянули в стаканчик. Ти бачиш, Діанка, пузирі повітря?
Да.
Бачиш, це пузирки повітря. У всіх є?
Да.
Да. А зараз я пропоную вам перевірити, чи є повітря всередині нас. Для цього ми візьмемо наші трубочки, опустимо їх в скляночку з водою і зробимо видох. Що в нас вийшло?
Пузырьки.
О, а звідки вони взялись?
Не знаю.
А, де вони були весь цей час? Вони були? Де вони були, Богданчик?
Стаканчик.
А?
Стакан.
Ну, вони зараз в стаканчику. А до цього де вони були?
Утки.
Всередині нас.
На.
Вони були всередині в нас. Цікаво? Молодці, мої хороші. Ой, мені як подобається. Лунтик каже, бачите? Так, а зараз я пропоную перевірити. У вас у стаканчиках, у скляночках ще є ґрунт. І на тарілочках є ложечка. Бачите? Давайте достанемо свої соломінки, трубочки достанемо, покладемо на тарілочку. Прибрали, молодці. Візьмемо ложечки. Євгеній, заканчуємо. Ні-ні-ні, взяли ложечку. Взяли?
Да.
Взяли тарілочку з ґрунтом і поклали ґрунт у скляночку з водою. І ретельно перемішали. Мішаємо, мішаємо гарненько. Що виходить наверх з ґрунту? А? Погляньте, що це в мене таке?
Глянь.
Ні, ну то стала вода брудною. Пам'ятаєте, ми теж робили дослід. А зверху що образується? А? Виходить із ґрунту що? Поглянь мене скільки багато.
Бульбаш.
Звідки вони взялись? Де вони були весь цей час? Дашуня, змішуй гарненько. Змішуй, змішуй, змішуй.
Що виходить з ґрунту і піднімається на поверхню води?
Пузырик.
Пузирики. Чого? Пузирки чого?
Грунта.
Ні-ні-ні. Уважно.
Повітря.
Повітря, ти бачиш? Ось вони, пузирки повітря, вони виходять наверх ґрунта. Побачили?
Да.
Да. Тобто, який висновок ми можемо з вами зробити? Де мешкає повітря?
Всюди.
Конкретніше? Ні, конкретніше де?
Везде.
Конкретніше де? Тільки що ти робила?
Стакане.
З чим?
Грунт.
З ґрунтом. Тобто в ґрунті теж є вода.
На улице.
І на вулиці є повітря. Да. Ой, в ґрунті теж є повітря. Молодці, діти. Давайте залишимо свої скляночки з водою на столі, а візьмемо ось такі стрічечки. Взяли стрічечки, підняли вище і подули на кінчик стрічечки. Що відбувається зі стрічечкою?
Они летают.
Вона що робить?
Слухай.
Рухається. А що ми з вами утворили? А?
Вітер.
Вітер. Що таке вітер?
Это
Рух повітря. Молодці. А погляньте, будь ласка, якого кольору в нас стрічечки? А?
Голубого.
Блакитного. І вони пропонують вам перетворитись на краплинки, веселинки, трішечки перепочити, вийти і потанцювати. Підняли догори.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, у мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Сніжинка до сніжинки, то баба снігова, росинка до росинки, то квіти й трава. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
І куди ж нас привели, краплинки, веселинки? Куди ж вони нас привели, діти?
Глобус.
Так, ви бачите?
Тут
Це глобус, підійшли трішечки, трішечки. Тут що, Веронічка?
наступна
Наступна частина мапи. Ой, як вона заховалась. А що на ній зображено, нам допоможе Богданчику. Виходь, будь ласка, загадай діткам загадку. Давай. Добре?
Відома здавна рідина, усяке її вживає. Поверх хмаркою сніжинкою буває, як скло.
Буває як? Що ще?
Як?
Вода. Ну, сніжинка як скло, як вода. Звичайно.
Крапля це вода! Ой, ой.
Ось відкриється наступна частка нашої мапи. Давайте її сюди зберемо. Ось вона. Ось її місце. Ой, вже трішечки залишилося. Я знайду дорогу до казкового лісу. Так, молодці. Діти, а ви вірно помітили? Ми з вами опинились біля глобусу, на якому переважно який кольор? Відійдіть, будь ласка, подалі. Блакитний. А що позначено блакитним кольором?
Вода!
А тепер уважно слухаємо. Наступна, підходь, будь ласка. Де мешкає вода? По одному. Ручку піднімаємо. Богданчик, де мешкає вода?
В океане.
Де ще?
В речке.
В річці, де ще?
В водопаде.
В водопаді.
Под землей.
Я ще не назвала нікого. Всі так хочуть відповідати. В морі, де ще? Вероничка, вже Дашуня сказала ще.
Море. Под землей. Под землей.
А у вигляді чого вона там? А? Струмочки маленькі, да? Вони там маленькі. Да.
В болоте.
І в болоті теж мешкає вода. А де ще? Високо-високо?
В горах.
У вигляді чого?
Снег.
Молодці.
Снег — это вода.
Да, діти, вода – це найцінніший скарб нашої планети. Найцінніший скарб нашої планети. Неможливо уявити життя без води. А хто підкаже мені, талончику, яка вода буває за станом? Уважно послухали. За станом. Кажи, Анжелічка. Як це тверда вода? Лунтик здивувався. Як це тверда вода, Анжеліка?
Ее налить куда-то в какую формочку хоть и поставить в морозилку, а потом взять Из морозилки потом я.
І що станеться?
А там она твердо.
Чому?
Потому что я лед.
Вона перетворилась. А, тепер я зрозумів. А скажіть ще мені, будь ласка, якою ще вода буває за станом? Якою?
Пахнет.
Ні, ну як, давай вір.
Жидко.
Рідкою, а ще якою?
Обратно.
Пароподібною. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а для чого нам потрібна вода?
Пить.
Пити, вживати, а ще для чого?
Стирать.
Скажи, Ігнатю.
Голова.
Мити руки, голову, вмиватись.
Мыться.
Митися. Що, для чого ще?
Мыть.
Прати, молодець Настуся. Для чого ще, Владуся?
Мыть посуду.
Для чого ще вода?
Мыть посуду.
Мити посуд. А скажіть, як ви вважаєте, чи можна забруднювати воду і повітря?
Ні.
А що буде, коли ми будемо забруднювати воду і повітря? Що може статись?
Людина може загинути.
Вірно, людина та все живе може загинути. Перегляньте, будь ласка, на нашу допоміжну картиночку. Встали всі. Ви бачите? Люди часто, не замислюючись своїми діями, забруднюють природу. Викиди диму з труб фабрики, заводів, забруднюють повітря. Ось бачите, стоки в реку, в річки, вихлопи газів автівок, спалювання опалого листя, забруднювання чого? Води, утворення, кажи, Дашунь, да, свалок, все це забруднює наше повітря. Повітря, воду і все наше довкілля. А що поможе нам зберегти наше довкілля? Рослини, а ще що? Що може допомогти нам ще? Рослини, що ще? Як ми можемо допомогти нашій природі залишитись такою же красивою?
Кидать мусор в воду.
Не бросати сміття до води. Ще що ми можемо зробити? А?
Мусор в лес не брать.
Не вибрасувати сміття до лісу. Ось і ми дійшли з вами до останнього нашого пазлу. Присіли всі, присіли всі.
Ай!
Ось він. Поглянули сюди, Марусічка. Марусічка, поглянь, будь ласка, який останній у нас пазл? Що на ньому зображено?
Що це? Кущі, що ще? Що ще?
Давай.
Одним словом як? Молодці. Ой, ось і вийшла у Лунтика мапа. І він тепер зможе знайти дорогу до казкового лісу, де знайде багато-багато друзів. Да, малята, я зрозумів, що природу треба берегти і поважати. І вона нам відповість тим же. Лунтику, а на згадку про нашу зустріч ми тобі подаруємо ось такі, сідай, Дашунечка, екологічні знаки, щоб ти всім-всім-всім своїм друзям розповів, як треба поводитись в природі. І наші малята теж тобі допоможуть. Що позначає цей екологічний знак? Відповідає Анжеліка.
Нельзя срывать лошадей
А треба що робити?
и за ними ухаживать.
Будь ласка, прикріплюй. Знак, молодець. Далі який знак у нас, Женечка? А? Хто підкаже? Що позначає знак цей? Кажи, Віра.
Доглядати за тварин.
Доглядати за тваринами. Молодець, Богданчик, прикріплюй. Наступний знак. Давай, Маша.
Нельзя бросать воду мусор.
Які ви молодці, вірно, не можна кидати сміття у воду. Прикріплю, Євочка. Далі, Владик, що нам позначає цей?
Не
Не рубай дерева. Владуся, прикріпи, будь ласка.
Владимировна, я хочу.
А одна зараз для тебе буде, Женечка. Так, кажи.
Нельзя ломать ветки.
Не можна що робити, Женечка?
Ломать ветки.
Женечку я хочу почути.
Не ломать ветки.
Молодець. Приходь, прикріплюй. Так.
Нельзя оставлять сміття в лісі.
Не можна що робити?
Оставлять сміття в лісі.
Діаночка, чого не можна робити?
Нельзя оставлять сміття в лісі.
Будь ласка, прикріпи останній пас, на останній наш знак. Молодці. А Лунтик нам на згадку про нашу зустріч теж підготував даруночок. Да-да, ось він. Це незвичайно Печиво зоряне. Ні, його ми будемо коштувати в групі, тому що нам треба буде помити ручки. Що ми повинні сказати Лунтикові?
Спасибо.
Дякую. І Лунтик, діти залишились всі, залишились всі. Лунтик зараз вже піде. А ви мені, будь ласка, скажіть, працювали ви завзято, дуже гарні ви малята. В руки мікрофон. Беріть, що сподобалось, кажіть, присіли. Дашенька, що тобі сподобалось?
Екологічні знаки.
Дашуні сподобались екологічні знаки. Молодець, Дашуня. Що тобі, Анжелічка, сподобалось?
Мені сподобалось екологічний знак.
А ще що?
Мені сподобалось дослід.
Дослід. Молодець. Богданчик, а що тобі сподобалось?
Находити карту.
О, знаходити мапу. Молодець. Настуся, що тобі сподобалось?
Мені сподобалось, як
Кажи сюди.
мені сподобалось, як ми
Що ми робили?
водичку.
Робили дослід. Робили дослід. Молодець. Пам'ятала, Діанка.
Мені сподобалось, як ми були краплинками веселили.
О, як Діанка була краплинкою веселинкою. Ігнатіка, що сподобалось тобі?
Мені сподобалась краплинка веселинка.
Теж краплинка веселинка. Молодці, діти, ви дуже гарно працювали. А зараз давайте піднімемось, залишимо тут мікрофон наш, повернемось до наших гостей, скажемо їм дякуємо за увагу. Дякуємо за увагу. А наше заняття закінчено. І ми можемо вирушати в групу, куштувати зоряне печиво.